Кожну п'ятницю ми веземо на Олексіївську сільську раду. В середу, четвер приносять нам допомогу. Це може бути і овочі, і фрукти, і також пеклись пирожки, вареники і так далі, і тому подобне. Кожен з наших громадян, тобто з мешканців нашого села, розуміють, що, як кажуть, не будеш годувати свою армію, будемо годувати чужу армію. Так що я дуже дякую нашим мешканцям, також землекористувачам, що не остаються байдужі у нашу трудну, трудну годину. І хочу висловити благодарність всім нашим жителям села Берека. Також наш Олексіївський сільський голова Анатолій Страхов постійно звертається на всіх засіданнях, на особистих прийомах для всіх мешканців громади не припиняти за допомогу, а також постійно допомагати, постійно допомагати та залучатися. Це важливо для нашої держави. У нас же ж теж є небагато, у нас чотири чоловіки, які загинули, багато у нас людей воюють. Ну, всі розуміють, що потрібно допомагати. Дуже дякую всім небайдужим.
Як наші славетні Збройні сили України, наші захисники, хлопці і дівчатка захищають нашу землю, всіх нас, нашу державу і вважають це своїм обов'язком, так і ми, мешканці нашого Трійчатівського старостинського округу, вважаємо своїм обов'язком, чим можемо їм допомагати. По-перше, це згуртованість. Тому ми чим можемо, дякую сьогодні і нашим ФОПам, об'єктам торгівлі, і приватним особам, всім, до кого ми звертаємось, всі надають посильну допомогу. Це і е, грошові допомоги, це і продукти харчування, це і овочі, це і одяг. Дякую, дякую всім. І сьогодні мені хочеться дуже подякувати і познайомити вас з нашими дівчатами, які ось квартиру свою вони перебудували в вареничну і пиріжкову, і випікають тут усякі смаколики для наших захисників. І дуже-дуже вони кожну п'ятницю Радо від них приймають внески наші, наші волонтери, дівчата. Вони займаються цим щотижня. І вже вони так у нас от прославилися, за що їм дуже-дуже я вдячна.
Дякувати нашим людям, у нас відкликаються майже всі мешканці нашого села. Несуть з городу овочі, консервація, фрукти, олія, будь-що. Що у людей є, те й несуть. Ми це все тут по місту сортируємо, потім передаємо на Олексіївську нашу громаду, там уже волонтери збирають і везуть до хлопців безпосередньо на фронт. Я вважаю, що це дуже важлива гуманітарна допомога, тому що це наш захист, наше мирне небо, ну, тобто без цього ніяк. У нас у, у багатьох родинах є хлопці, які захищають нас наразі, тому наші мешканці не байдужі, вони відкликаються, вони допомагають, це наш обов'язок, ну, я так думаю, і ми будемо робити це надалі. Усе, що від, від нас залежить тут по місту, ми це будемо робити.
Робимо смаколики, пиріжки з капусткою, з печіночкою, з рисом, з луком. Ще компоти варимо, бурячок по-корейськи робимо. Зимою і томатний сок даємо на госпіталь, і овочі, бурячок та морквочку, цибульку, все таке. Люди нам допомагають. Хочеться, щоб більше допомагали. Дуже нам наразі дуже тяжко нам. Дуже прошу наших людей всіх допомогти нам, бо вони всі такі добрі, чуйні, не жадні, всегда допомагають. Хто чим може, хто грошима, хто сахарем, ну хто чим. От. Будемо далі допомагати.
Ми будемо допомагати скільки наших сил. Мені от сімдесят два роки, і я якусь пользу хочу принести для, для цього. Всі ми віримо, що хлопці наші здорові, повернуться додому і перемога буде за нами. Слава Україні! Героям слава!